Одна з найдивовижніших, а іноді й найдратівливіших промов у вашому саду – це ті, наскільки він змінюється. У червні все виглядає зовсім інакше, ніж у листопаді, і коли настане час планувати наступний сезон, ви вже не зможете точно пригадати, де що росло. Саме тому так важливо вести записи про свій сад, щоб відстежувати всі деталі та зміни. Занотуйте місця, які потрібно заповнити наступного року. Я саджав сотні цибулин і вирощував безліч багаторічних рослин, але що в саду знаходяться прогалини. Це може стати з різних причин: рослина не проростає, сад сам по собі змінюється, або я просто не враховував якийсь кут при посадці. Щоб цього уникнути, я регулярно оглядаю свій двір і записую спостереження у щоденник. Наприклад, в одному кутку двору я посадив так багато цибулин, що сусідня ділянка тепер виглядає порожньою. Я помітив це минулого року і цього сезону додав туди яскравих квітів, щоб урівноважити картину. Також у місцях, де цибулини не проросли, я занотував, щоб восени підсадити нові. Прогалини стають помітнішими у різний час, восени я бачу, де потрібно додати рослин, щоб усе не виглядало таким мертвим, а навесні помічаю, які ділянки проростають першими через сонце, і саме там варто саджати левовий зів. Проблема в тому, що коли настане час посадки, я вже не зможу пригадати всі ці деталі без записів. Робіть випадкові спостереження та фіксуйте повторювані проблеми. У мене є дві садові арки, з якими я боровся три роки, намагаючися знайти ідеальні овочі, щоб вони обросли їх влітку. Цього року я, посадивши гарбузі поруч, і смороду розрослися на половину двору. Я обов'язково заноту, що смороду добре підійдуть для арок наступного року. Також я записавши, що ідея садити зелений горошок посередині високої грядки була провальною, його неможливо зібрати, не залазячи туди. Я не хочу повторювати цю помилку. Ще я заповажив, що треба переробити шпалеру для томатів на соус, перенести кущову квасолю на інше місце, а для африканських чорнобривців потрібні окремі опори. Кожна з цих спостерігань може здатися дрібницею, але разом смороду значно впливають на сад, якщо я їх не забуду, наступного року все буде набагато краще. Також я записую, які кольори гарно поєднуються, а які ні, які рослини потрібно проредити, бо вони занадто розрослися, і де потрібно поліпшити або зменшити полив. Плануйте врожай ще до посадки. Щоку я обіцяю собі, що вирощуватиму лише один сорт томатів для соусу, але в підсумку саджу дванадцять. Ті саме з салатом, баклажанами та цибулею.
Щоб вирішити цю проблему, треба вести рахунки. У кінці сезону запишіть, які сорти вдалися, а які провалилися. Наступного року ви зможете обмежитися лише тим, що дало найкращий урожай. Наприклад, цього року томати Banana Legs мене розчарували, а Sunrise Sauce стали приємним сюрпризом. Також я записую, які овочі було приємно готувати, а які лежали без справи. Завдяки цим нотаткам я визначив свої улюблені сорти часнику, м'юзик, картоплі, емароусе та баклажанів, гелине. Ваші записи не обов'язково мають бути ідеально організованими. Головне, щоб ви могли їх знайти та прочитати, коли настане час саджати. Я весь літній сезон роблю невеликі замальовки у щоденнику, але обов'язково складаю сторінку з основними спостереженнями за рік. Саме до неї я звертаюся, коли замовити насіння стягування або планую розташування грядок на новий сезон.